Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини, подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни? І Бог у відповідь почув і кожен біль людський відчув Я побудую гарний дім з родиною, щоб жити в нім. І посаджу в дворі калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись, а я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стать, здоров'я людям рятувати. Я вчителькою бути хочу, дітей до знання заохочу. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, Щоб пахла наша вся земля, а я планую немовля. На світ я народжу дитинку, маленьку, гарну українку або синочка козака. У мене мрія ось така. А я сирідку все нолю. І, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшних не можу діток мати своїх. Як рідних їх буду любити, добра і людяності вчити. Я буду малювати картини. Пейзажі нашої країни, а я писатиму вірші, які так лються із душі, і прославляти Україну нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива, мамо? Могилку доглядати стану? і молитись. За людей усіх, за всіх, і мертвих, і живих, і до останніх своїх днів просить прозріння для катів. І Україна вся сказала навік героям нашим слава, вклонюся низько їм і Богу за мир, за нашу перемогу. Почув слова, ці Бог і мовив, я не залишу вас ніколи. Я завжди поруч, ви це знаєте, надію й віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть. Війна ти долі нам зламала. Когось навіки роз'єднала, і, навпаки, когось зріднила, комусь дала натхнення й сили, і скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. і всюди зацвітає калина, все буде добре, Україна.